Відреставрований і зовні, і всередині. Шоколадний будинок по вулиці Симона Петлюри за рік реконструкції змінився до невпізнанності. Спільними зусиллями Вінницька торгово-промислова палата разом із міською радою відновили історичну пам'ятку, якій понад століття.
Для вінничан, я думаю, що це свято. З точки зору, знаєте, архітектури. В нас багато ще є таких будівель, і, на жаль, не всі до кінця розуміють, наскільки важливо зберігати такі будівлі. Це перше свято. Друге свято – це дійсно оновлення або фактично оновлення життя для самої не тільки будівлі, а для всього колективу. Тому що в будь-якому випадку тут набагато комфортніше, набагато затишніше.
Відтепер у цій будівлі працюватиме Вінницька торгово-промислова палата. У затишних кабінетах працівники допомагають підприємцям у розвитку свого бізнесу, виводять його на новий рівень, а також забезпечують необхідною документацією.
Вони долучалися до розробки наших програмних документів. Це і програма підтримки бізнесу, це, це стратегія розвитку міської територіальної громади. Торгова палата надає низку інших послуг. Це і патентування, це перевірка контрагентів, це допомога із виходом на експортні ринки і багато чого іншого. Саме через ці послуги наш бізнес може ставати більш ефективним, більш конкурентоспроможним як на українському ринку, так і на європейському ринку.
Тут, зокрема, допомагають вінницькому бізнесу налагоджувати зв'язки із західними партнерами і знають, як зробити український товар привабливішим для європейців.
У нас є багато напрямків. Це починаючи від експертиз, які ми робимо, сертифікатів походження. Сертифікати походження – це той документ, який засвідчує, що товар вироблений або е, вироблений повністю, або вирощений на території нашої держави, нашої області. І цей сертифікат дає право преференції, куди він експортується.
Зараз разом із міськрадою торгово-промислова палата працює над створенням нового бренду, що об'єднає кілька місцевих торгових марок. На європейський ринок він вийде під назвою «Вінницький фермер». Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».